Красноградський відділ ДСНС відтепер має 4 пожежні авто. Дві машини отримали протягом останнього року. Новий автомобіль на базі МАЗ може перевозити 9 тонн води. Як розповідає начальник відділу ДСНС Костянтин Мудрий, до цього були тільки ЗІЛи ємністю по 2,5 тонни.
За время независимости это два автомобиля современные, которые усилили наше подразделение. Благодаря этому подразделение быстрее и качественно будет реагировать на чрезвычайные ситуации. А, как известно, от времени прибытия, от быстроты прибытия на чрезвычайную ситуацию многое зависит.
Одну з нових авто придбали коштом району, іншу – за рахунок державного бюджету.
Це безпрецедентний перший випадок в Україні, коли район за свої кошти купляє техніку. А держава каже на це, що якщо ви це зробили, ми вам дамо ще одну від держави. Тому це вже у нас є. І я хочу подякувати Юлії Олександрівні Світличній, дуже подякувати нашому президенту, який виконує те, що обіцяє.
Керівник області Юлія Світлична поспілкувалася з красноградськими рятувальниками та передала сертифікати на необхідну оргтехніку.
Я дякую всім рятувальникам Харківщини за ту роботу, яку вони роблять, за ті життя, які вони рятують, за ті подвиги, які вони створюють кожного дня. І надзвичайно приємно сьогодні ще раз констатувати, що держава нарешті починає підтримувати своїх героїв, своїх рятівників.
Юлія Світлична також відвідала кілька об'єктів інфраструктури, на яких тривають ремонтні роботи, поспілкувалася з громадою Красноградщини та провела нараду з керівництвом. Вікторія Вашкевич, медіагрупа «Об'єктив».